Вітаю вас на своєму каналі. З вами Олена Кривовяз, і ми продовжуємо вивчати розділ стереометрії «Перпендикулярність у просторі». У цьому відео ми згадаємо, що називається ортогональним проєктуванням та як можна обчислити площу ортогональної проєкції многокутника, знаючи площу самого многокутника. Отже, пригадаємо, що таке ортогональне проєктування. Якщо пряма А, яка задає напрям проєктування, перпендикулярна до площини альфа, то, проєктуючи прямі, проведені через вершини многокутника, будуть перпендикулярними до площини альфа. Інакше кажучи, проєкцією точки буде основа перпендикуляра, проведеного з даної точки на площину. Якщо вказаним чином побудувати проєкцію кожної вершини многокутника, то одержимо проєкцію самої фігури. Якщо площина даного п'ятикутника А, Б, С, Д, Е і площина проєкції не перпендикулярні, то ортогональною проєкцією цього п'ятикутника є п'ятикутник А один, Б один, С один, Д один, Е один. Як же пов'язані площі самого многокутника та його ортогональної проєкції? Справедливою є наступна теорема. Площа проєкції опуклого многокутника дорівнює добутку його площі та косинуса кута фі між многокутником і його проєкцією, де фі знаходиться в межах від нуля до дев'яноста градусів. Якщо ми позначимо площу многокутника літерою S, а площу його проєкції як S P R, то будемо мати наступну формулу. Номер тридцять сім дванадцять. Знайдіть площу проєкції многокутника на деяку площину, якщо площа многокутника дорівнює вісімнадцять коренів із двох сантиметрів квадратних, а кут між площиною многокутника та площиною проєкції становить сорок п'ять градусів. Виконувати рисунок до задачі немає необхідності, оскільки ця задача передбачає лише використання формули.
Відповідно до позначень, наведених у формулі, за умовою задачі нам відома площа многокутника, тобто S дорівнює вісімнадцять коренів із двох сантиметрів квадратних та кут Фі сорок п'ять градусів. За формулою маємо площа проєкції дорівнює вісімнадцять коренів із двох помножити на косинус сорока п'яти градусів. Знайшовши за таблицею косинус сорока п'яти градусів, маємо вісімнадцять коренів із двох помножити на корінь із двох поділене на два. Запишемо це у вигляді дробу. вісімнадцять корінь із двох помножити на корінь із двох в знаменнику два. Корінь із двох помножити на корінь із двох нам дає два. Тому маємо вісімнадцять помножити на два і поділити на два, скоротивши двійки, маємо вісімнадцять сантиметрів квадратних. Це і є площа проєкції многокутника. Номер тридцять сім вісімнадцять. Основи рівнобічної трапеції дорівнюють десять сантиметрів і вісімнадцять сантиметрів, а бічна сторона вісім сантиметрів. Знайдіть площу проєкції даної трапеції на площину альфа, якщо кут між площиною трапеції та площиною альфа дорівнює тридцять градусів. В цій задачі нам знову необхідно знайти площу проєкції. Ми пам'ятаємо, що для знаходження площі проєкції многокутника нам необхідно мати площу самого многокутника та кут між площиною многокутника та площиною його проєкції. Кут за умовою нам відомий, тобто фі дорівнює тридцять градусів. Необхідно знайти площу самого многокутника, тобто трапеції. Виконаємо рисунок лише трапеції та підпишемо на ньому дані із задачі. На рисунку зображено рівнобічну трапецію А Б С Д з основами десять та вісімнадцять і бічною стороною вісім. Запишемо дано до задачі. А Б С Д трапеція.
Бічні сторони А Б і С Д рівні, і довжина їх вісім сантиметрів. Менша основа Б С десять сантиметрів, більша основа А Д вісімнадцять сантиметрів. І є в нас кут між площиною трапеції та площиною проєкції тридцять градусів. Знайти площу проєкції. Пригадаємо формулу для знаходження площі трапеції. С дорівнює А плюс Б поділити на два і помножити на H, де А і Б довжини основ трапеції, а H – її висота. Довжини основ трапеції нам відомі. Невідома довжина висоти. Для початку проведемо висоти трапеції, опущені з вершин Б та С на основу А Д. Точки перетину висот з нижньою основою позначимо К та М відповідно. Очевидно, що довжина відрізка К М дорівнює довжині верхньої основи, тобто десять сантиметрів. Запишемо це К М дорівнює Б С і дорівнює десять сантиметрів. Для знаходження довжин відрізків А К та М Д, які є рівними, необхідно від довжини більшої основи відняти десять сантиметрів та поділити на два. Тобто А К дорівнює М Д дорівнює А Д відняти К М і поділити на два. Маємо вісімнадцять відняти десять поділено на два. вісім других або чотири сантиметри. Тепер розглянемо прямокутний трикутник А К Б та знайдемо в ньому катет Б К, використовуючи теорему Піфагора. Тобто Б К дорівнює корінь квадратний А Б в квадраті відняти А К в квадраті.
вісім у квадраті віднімаємо чотири у квадраті. Маємо шістдесят чотири відняти шістнадцять або корінь із сорока восьми. Можемо розкласти під коренем сорок вісім як шістнадцять на три та винести шістнадцять з-під знака кореня. Маємо чотири корня із трьох сантиметри. Отже, ми з вами, по суті, знайшли висоту трапеції. Записуємо H, що дорівнює B K, дорівнює чотири корня із трьох сантиметрів. Таким чином, ми можемо вже знайти площу трапеції. S дорівнює верхня основа десять, нижня основа вісімнадцять, ділимо на два та множимо на висоту чотири корня із трьох. десять плюс вісімнадцять – двадцять вісім на два помножити на чотири корні із трьох. чотирнадцять помножити на чотири корні із трьох, і ми маємо п'ятдесят шість коренів із трьох сантиметрів квадратних. Маючи площу трапеції, можемо переходити до обчислення площі проєкції, тобто S проєкції дорівнює S, що множиться на косинус фі. Площа проєкції у нас знайдена п'ятдесят шість коренів із трьох, помножити на косинус тридцяти градусів. В таблиці треба подивитися косинус тридцяти градусів, а це в нас корінь із трьох на два. Отже, п'ятдесят шість коренів із трьох множиться на корінь із трьох і ділиться на два. п'ятдесят шість на три і поділити на два. На два ми можемо скоротити і маємо двадцять вісім помножити на три дорівнює вісімдесят чотири сантиметри квадратних. Площу проєкції ми знайшли. З вами була Олена Кривовяз. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал, щоб першими переглядати нове цікаве відео.